Планета кіно це щось. Закінчується перший довгий день агресії та неоголошеної війни проти нашої країни. Війська радянського союзу і країн Варшавського договору перетнули наш кордон. Друзі, директор радіо Марко щойно увірвався сюди з кадебістами, вимагаючи передати в ефір незаконний лист від чиновників, які запросили війська Варшавського договору до Чехословаччини. Не вірте таким заявам, тому що це брехня. Ваша країна знаходиться в області, де під час Великої Вітчизняної війни стояла нога радянського солдата. І ми з цієї області. Не підемо каморо! Ви повинні були забезпечити політичну легітимність вторгнення. Як ми це пояснимо всьому світу? Хм? Ситуація розвивається не за нашим планом. Надійшов наказ від орла. Ви грали в героїв. Вам сподобалася популярність. Слава, культу особи! Тож не кричіть тут зараз. Я бачив гори трупів і більше не хочу бачити. Ваш обов'язок не допустити цього. Коли ваші солдати будуть виходити з нашої країни, їх завалять квітами. Жливо починайте операцію Дунаю.